У Російській Федерації готуються до нової хвилі мобілізації і вводять заборони, Головне управління розвідки. Заходи супроводжуються моральним тиском, залякуванням людей. У Москві формуються добровільні групи для патрулювання вулиць. У Російській Федерації готуються до нової хвилі мобілізації. Також забороняється збиратися групами понад 20 осіб. Про це повідомляє Головне управління розвідки України. Наголошується, що нова хвиля мобілізації в Російській Федерації характеризуватиметься підвищеною увагою до населення центральних регіонів. На підприємства столиці Російської Федерації прибувають групи співробітників військкоматів щодо агітаційних заходів серед працівників. Як заявили у розвідці, заходи супроводжуються моральним тиском, залякуванням людей. Найбільший інтерес у військкомів мають чоловіки 40-55 років, які відслужили строкову службу в армії та мають певні військові спеціальності. У Москві формуються добровільні групи з від 3 до 5 осіб для патрулювання центральних вулиць, площ, місць поблизу станцій метро та великих торгових центрів. Їхнє завдання – запобігати можливому скупченню людей для недопущення можливих протестних акцій, зазначили в Головне управління розвідки. Згідно з отриманими інструкціями, підозрілими вважаються будь-які групи понад 20 осіб. Також у Російській Федерації посилюється агітаційна робота, спрямована на іноземних громадян. Зокрема, мігрантів з колишніх республік СРСР. Так, чоловікам призовного віку, які звертаються до органів влади для отримання громадянства Російської Федерації, пропонується підписати контракт проходження військової служби. Після цього питання надання громадянства вирішується автоматично. А власників комерційних підприємств та приватних підприємців змушують робити добровільні пожертвування на користь Збройних сил Російської Федерації.